Доєднується моя колега Тетяна Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І традиційно для вас дійсно ще більше актуального зі світу України та Хмельниччини, зокрема, для вас підготувала вся редакторська група телеканалу TV7+. Ну, а ми тут з Альоною, щоб про все це розповідати. Традиційно далі о 9:00 продовжуємо, точніше, інформаційний марафон з аналітики, яку ми почуємо від докторки філософії та експертки із зовнішніх і внутрішніх політик. До нашого етеру вже доєдналася Людмила Покровщук. Пані Людмило, доброго вам дня і слава Україні!
<laughs> Вітаю і героям слава!
Ми цього тижня багато говорили і про надання Україні TOMahawk, і про те, що цьому процесу може сприяти. І от, власне, вчора була заява президента України про те, що якщо Трамп, власне, домовиться, досягне припинення вогню і надасть Україні TOMahawk, то Україна висуне його на Нобелівську премію миру. А всі ми знаємо, як Трамп хоче її отримати. Як оцінюєте цю мотивацію?
Ну, ви знаєте, в принципі, для Трампа, ну, враховуючи, що її вже сьогодні оголошують, то в нього немає часу про ці домовленості вже вести. У нього був час до цього. Дуже багато було часу. Ми знаємо, наскільки, як йшли ці домовленості і наскільки він багато таких карт-бланшів давав Російській Федерації, можемо так навіть сказати. Тому, ну, враховуючи, що зараз уже часу немає, то, можливо, це буде вже наступна Нобелівська премія миру, якщо це задовольнить Трампа отримати її в наступному році. Ну, чомусь він саме хоче в цьому році її отримати. Ну, дуже складно, я не впевнена, що дійсно її дадуть, цю премію, тому що 8 війн, зрозуміло, він там уже у нас да, закінчив.
Угу.
Да, я так розумію, наша дев'ята. Ми, правда, не розуміємо, які 8. Да, дуже складно, їх не перераховували, навіть в інтерв'ю прямому Трампу задали, от, ну, журналісти, чи може він назвати, які 8 війн саме? Він сказав, ну, їх багато, зараз дуже, це дуже займе, як він сказав, дуже багато займе часу це все перелічувати. Тобто ми розуміємо, ну да, якщо Вірменія, Азербайджан, Албанія, Азербайджан, то це вже дві. Так, <laughs> можемо навіть сказати. Тому, ну це так, якщо ми відійдемо в сторону. А дійсно для Трампа чомусь це дуже тригерно, ми розуміємо чому, тому що саме демократам були дані ці Нобелівська премія миру, особливо в Обами, до якого в нього досить специфічне відношення, дійсно. Але ми розуміємо, чому тоді дали Обамі. Обамі дали тоді за ініціативи по ядерному роззброєнню. Тоді дуже велика йшла така хвиля, великі 4 були проведені конференції, де Обама виступив за те, що ініціатором, що давайте ми повинні щось робити з ядерним роззброєнням, тому що це питання надалі може вийти з-під контролю. І от на фоні отих саме заяв, на той такої повістки, яка була, дійсно дали Обамі ту Нобелівську премію миру. Це стосувалося не по завершенню якихось війн, це стосувалося саме ядерних питань, які на той момент Америка от ініціювала і знову хотіла стати флагманом цього питання. Ну, щодо Трампа, я ж говорю, Нобелівська премія дуже складно, враховуючи, що там в цьому році щось більше 300 номінантів. І серед них, ну, ми розуміємо, що Трампа там, да, там хто там, Камбоджа, по-моєму, подала, і Пакистан подав. То, ну, я ж говорю, ці всі перипетії вокруг Нобелівської премії миру, то дійсно, можливо, навіть, може, потрібно було б уже йому просто так дати, щоб він, ну, вірно, як говорять, заспокоївся, і щоб ми могли далі вести вже перемовини по своєму питанню. Тому що ми не знаємо, а що буде далі, як він буде реагувати, якщо ми знаємо, він дуже імпульсивна людина, якщо він не отримає того, що він хоче, то ми можемо навіть так, Нобелівська премія миру, ми не знаємо, чи буде вже наступного року. Ну, це якщо ми говоримо щодо Нобелівки. Що то говорити до Tomahawk, то тут дійсно більш складніше питання, тому що ми повинні розуміти, що все-таки Tomahawk – це певна інфраструктура. Цієї інфраструктури у нас зараз немає. І це, звісно, більш таке політичне, поки, можемо так сказати, заява, але якщо б вона була, це дійсно такий гарний політичний важіль був би на Російську Федерацію, а особливо це був би політичний сигнал для інших країн, що американська сторона знову якби активно приймає участь от в регулюванні російсько-української війни, а не просто спостерігає там збоку і щось там заявляє, або там просто продає озброєння через формулу PURL. Хоча, зауважу, по формулі PURL теж є питання, тому що на сьогодні ми ж знаємо, закуплено вже 4 пакети, але Пентагон узгодив тільки один на 500 мільйонів, більше ж там ще узгодження ще немає. Хоча кошти вже зафрахтовані на 4 пакети. Тобто ми розуміємо, що значить це американська сторона знову щось там тягне. А по Tomahawk, то можливо, дійсно, як багато військових експертів говорять, що якщо говориться така політична вже заява, то паралельно було б добре, щоб все-таки вони відкрили не просто розмови по Tomahawk, а от просто на дальнобійні ракети, які є на сьогодні на озброєнні в європейських країнах, хтось американські ракети. До прикладу, ну деякі говорять Баракуда, але що це схиляється до джазмів. Джазми – це теж ракети, які там у них хоч і дальність 1000 кілометрів, вони теж б'ють по таким захищеним об'єктам і можуть, в принципі, достати, ну, багато об'єктів, які знаходяться на території Російської Федерації. А саме головне, що ці ракети знаходяться на озброєнні, вони, по-моєму, у Британії знаходяться, в Фінляндії і, да, в Фінляндії, та, в Британії і Фінляндії. Тобто вони є на європейському вже континенті. І, в принципі, можна було б на сьогодні вести вже розмову, що поки йде там, говоримо про Tomahawk, але дайте нам уже на сьогодні те, що вже є. Якщо, в принципі, вже йде розмова про Tomahawk, про той дальнобій. Тому що Tomahawk знаходяться тільки в Британії. Вони, в принципі, знаходяться, враховуючи, що це такі більш стратегічні ракети американські, то вони є тільки у світі, в общем, у Британії, в Австралії і в Японії. Зауважу, в тому році Японія закупила там високої модифікації ракети, там щось 4 по 4 мільйони стоїть одна ракета. Ну, тобто більше їх немає.
Тому тут, і враховуючи складність цієї інфраструктури, то поки йде оцей перемовний процес. Але би, я ж говорю, якби б дали би дозвіл на дальнобій, ми б уже щось, уже, звісно, могли б отримати інші ракети. Ну, я говорю, це вже наступального цього характеру, про що говориться. Тому що ми ж знаємо, Трамп тут говорить так, як це, про Tomahawk, можливо, приймемо, а як говориться, і таких у нього ком багато-багато-багато залишається. Але я ж говорю, в принципі, це більш таке політичне, можемо сказати, рішення, тому що отримати Tomahawk без її інфраструктури дуже складно. Чому Путін і був такий впевнений, в принципі, що Tomahawk ми швидко не отримаємо? Тому що він сказав, що тут потрібна буде присутність американських військових. Дійсно, чому американських військових? Тому що оці всі, по-перше, потрібні бути, ми ж повинні розуміти, з яких платформ вони запускаються. Tomahawk з наземних платформ не запускаються. І їх ще цих платформ тільки вони, по-моєму, там не пам'ятаю, в Британії є, але вони випробовуються. Тобто потрібні якісь кораблі, потрібні якісь підводні лодки. Хто це все буде давати, цю всю інфраструктуру? А ми ж це добре розуміємо. Тому я ж говорю, але Росія так, вона переймається не просто Tomahawk, будемо так говорити, те ще заяви, да, Російської Федерації, вона переймається саме, щоб не були дані іменно дальнобійні ці ракети, інші модифікації, іншого зразка. Тому що вони розуміють, що якщо вже заявлений Tomahawk, то, можливо, то до чогось дійсно договоряться. Тому що коли йде заява, то дійсно вже можливо, та як тоді, пам'ятаєте, по атакамсам, да? Спочатку дуже багато йшло розмов по F-16, Росія говорила, якщо дадуть, це все, це напад уже на Росію. Скільки вони нам страхалок говорили і по атакамсам, і по F-16, те саме ми чули. Але потім була домовленість, ми знаємо, і по атакамсам, і по F-16 була домовленість. Так само зараз і по Tomahawk. Тому ми, в принципі, нічого нового тут від Росії не почули. Я думаю, що домовленість дійсно буде досягнута, можливо, на перехідний період по певним ракетам, будемо так говорити, дальнобію, який, в принципі, є вже на озброєнні, тому що тут британці, ми ж знаємо, вони зацікавлені в багатьох питаннях, особливо в регулюванні російсько-української війни, ну, вони дійсно тригерять сильно цим росіян. Але я ж говорю, але чи це буде Tomahawk на першому етапі? Можливо, що ні. Можливо, інша ракета, але, в принципі, я ж говорю, неважливо. Головне, щоб це все-таки була ракета, яка все-таки буде більш, ну, я говорю, поки ми не можемо ще собі дозволити, це наше фламінго, ну, нашу ракету, це на кінець року те, що прогнозується, ну, 7 ракет, так, то нам дійсно недостатньо коштів, щоб їх, по-перше, поставити на масове виробництво, а по-друге, у нас і не вистачає, як говориться, мощностей до цього всього. А ви ж говорю, американське виробництво могли би нам, в принципі, в цьому допомогти, говорю, ті ракети, які вже знаходяться на озброєнні. Ну, от це, в принципі, це те, що на сьогодні. Я говорю, ну, Росія буде продовжувати, вона буде продовжувати надалі всіх жахати, що якщо що, то от-от зараз ми зараз уже нападемо і будемо проводити ескалаційні дії. Єдине, що може Росія на сьогодні, то, що вона вже випробувала, Тому що ми ж зауважимо, раніше, коли йшли по F-16 і по Атакамсам, да, не було такої ескалації проти НАТО, ну, зі сторони Російської Федерації. А на сьогодні вони вже провели певні ескалаційні дії, побачили ту відповідь, ну, без зубу, будемо так говорити, відповідь НАТО.
Угу.
Да, побачили ці червоні лінії, промацали. І особливо зараз вони можуть масштабувати не просто такі от напади за допомогою своїх дронів, але можуть проводити певні, ну, там, дії всередині самих країн Європи, Європейського Союзу. Тобто ми знаємо, що можуть проводити певні диверсії. Для чого? Щоб ну, була така більш зговорлива, то, що ми говорили, Європа, і не так підтримувала оці всі ініціативи, які ми видвигаємо і по дальнобію, ну і не тільки, по багатьом іншим питанням. Тому отут дійсно може бути така складність саме по дальнобіям, тому що Росія вже розуміє, що НАТО не буде реагувати, якщо що. Ну, воно вже побачило реакцію. Тому так, ці страшилки, оці, що на сьогодні говорить Путін, вони більш сприймаються і саме на сьогодні в країнах Європи, чим раніше, тому що вони вже на собі, особливо країни Балтії, Польщі, Румунії, побачили, ну, якщо що, то вони залишаються, в принципі, самі відповідати за свою безпеку.
І вже, власне, Кремль, якщо говорити про Tomahawk, то вже заявили з Кремля, безпосередньо з Росії, що все нормально, навіть якщо передадуть Tomahawk, ми знаємо, що з ними робити, тому що працювали по ним вже в Сирії, тому нічого нового, нічого страшного, проблеми будуть лише в тої країни, яка надасть цю зброю безпосередньо.
Отут є певні питання. Так. Да.
Принаймні про це заявив голова комітету Госдуми Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов. Власне, це більше таке заспокоєння для росіян прозвучало. Чи дійсно росіяни, на вашу думку, от такі от впевнені, і вони справляться з усім, зважаючи на те, що ну, зараз їхня система ППО, м'яко кажучи, пропускає певні санкційні удари, я їх так називаю, українських дронів?
Ні, ну звісно, вони це для заспокоєння для росіян, тому що там ми, як говориться, кожного дня їм теж даємо там сюрпризи, приносимо так, певні міри їм у відповідь. Тому, розуміючи, що ми ж повинні розуміти, що навіть всередині російського суспільства, коли ти кожен день живеш і не знаєш, що в тебе буде завтра, да, або наступної там хвилини, можливо, дрон прилетить і десь ударить. Тому, а якщо ще говорять тут про Tomahawk, то все одно у людей є певні такі вже ілюзії по поводу того, що ну все-таки це вже ракети, це не дрони, це можливо щось буде більш страшніше. Тому це дійсно заспокійливе. Ну я ж говорю, зауважу, при тому, що Tomahawk на європейському континенті знаходяться тільки в Британії, ми ж розуміємо, кому цей посил був даний.
Ну, не Сполученим же Штатам, да? Скоріше всього, що було дано посил Британії. Ну, якось Британія, я думаю, вже все одно. Ну, я думаю, якось вони справляться з тим, що говорить Росія. В принципі, це чисто було для внутрішнього електорату. Тому що для зовнішнього електорату так, вони знають, як працюють Tomahawk по Сирії. Ну, там, зрозуміло, там вони примінялися. Але, я ж говорю, зауважу, Росія не тільки по Tomahawk має певні перестороги, а по іншим ракетам, які можуть бути дані і в якій кількості. Тому що, зауважу, Tomahawk, так, американці можуть дати, але ж ми не знаємо, якої модифікації, тому що це можуть бути 300 кілометрів, можливо, більше. Чи дадуть вони модифікацію 1500 і 2000 кілометрів? Але вони можуть дати ракети саме модифікації, ну, іншого типу, але які дійсно йдуть 1000-1500. Оце Росію трохи, от, вони не розуміють. Так як в общем, яке рішення прийме Трамп от в цьому випадку? Тому що Трамп починає, ми ж бачимо, він уже, ну, якось нетерпіння в нього є. Тим більше, що ми бачимо, що зараз по Газі, в принципі, дійшли до якогось там першого етапу, то в нього зараз буде переключення уваги на Україну. А особливо, знаєте, якщо йому Нобелівку не дадуть, то йому скажуть, ну не дали того, що питання російсько-української війни не вирішене. Ну, в принципі, на Алясці ж там про щось говорили, де ж хоча б тимчасове перемир'я, ну, тимчасове там зі сторони Росії. Цього всього не було. І я думаю, що журналісти дуже добре це все, як говориться, спушать цю всю інформацію, що Трамп не міг отримати Нобелівську премію миру, а за що йому давати, якщо сама велика війна на європейському континенті після Другої світової війни не була врегульована саме із-за нього. Ну, тому що він багато місяців тягнув.
Це в кращому варіанті його це, так би мовити, підстігне, та, Трампа, але може бути таке...
Да. Вони його будуть оцим, що вони, а ви ж бачите, Трамп дуже реагує на ЗМІ. Якщо у нього починається, от ми завжди, от як він реагує, він же сам піарна людина, да? І він не хоче, а вони будуть говорити, слабка позиція була по Росії, ну ми ж знаємо, багато вже цього було. І тільки починається щось говорити, що в нього слабка позиція, що він не може прийняти рішення, що із-за нього ескалюється ситуація, то він тут починає виходити і говорити, як не про санкції, ми вже це чули, дедлайни виставляти. То починає він і ще, от зараз от він, в принципі, здав вже, ну, він, по-моєму, сьогодні вже пішла інформація, він знову почав говорити про санкції. Да, що він буде знову вводити санкції проти Російської Федерації. Тому от це може дійсно його дещо, як сказали, тригернути в цьому плані, саме ЗМІ, яке буде дуже-дуже сильно пушити цю тему Нобелівського миру, тому що він її не міг отримати. І що, ну, навіть буду говорити, що в принципі так, це вірно, тому що як може президент отримати Нобелівську премію миру за те, а коли йде поряд війна, Яку саме вони були основними переговорниками в цьому процесі, де саме вони могли вирішити це питання, зустрічався він з Путіним, ну, я кажу, він нічого для цього не зробив, завів це все в глухий кут і захотів ще Нобелівську премію миру. От ти говорить, давай спочатку повинно бути врегульоване це питання, хоча б, як сказав наш президент, тимчасове якесь перемир'я, да? А потім вже будемо говорити про Нобелівську премію миру. Тому я говорю, так, тут багато важелів, що може зараз зіграти на Трампа. А я ж говорю, а то, що він дуже сильно, ну, реагує на ЗМІ, то ми знаємо, що він, певно, буде, це його буде дуже-дуже, я говорю, тригерити. Я думаю, що це його підстігне дійсно до якихось уже більш таких чітких рішень. Можливо, по TOMahawk це буде, можливо, ще додатково буде по санкційним політикам. Це те, про що ми, ну, багато зараз говоримо, що все-таки Сполучені Штати повинні прийняти вже це рішення по цій санкційній, по цим санкціям, а не перекладати важіль на Європу. А також ще додатково, ну, до прикладу, якщо він тут важіль переклав на Європу по санкціям, але ж говоримо по озброєнню, він же обіцяв, що якщо Росія там не піде на певні умови, то він надасть озброєння Україні. Але ми знаємо, і оце була запропонована формула PURL. Це те, що ми говорили, але затверджено на сьогодні Пентагоном тільки перший пакет, хоча оплачено 4 пакети. А зауважу, це іще з 4, получається, червень, да, 4 серпня уже на той час уже був уже перший цей пакет, повністю за нього заплатили. Тільки вони оце тепер його затвердив Пентагон, і то не в тій номенклатурі, яка була подана.
Угу.
Тому я ж говорю, якщо там він, в принципі, говоримо по санкціям Європа, але тут все залежить від нього по озброєнню. Давайте буквально озброєння закуплено на 2 мільярда є. Є вже повністю. Чому на сьогодні це все в рамках цього, ну, по формулі PURL, воно не передано в НАТО, щоб воно могло передати нам? Тому я ж говорю, отут дійсно до Трампа може це питання по Нобелівці підстягнути, що він почнуть активніше все-таки вже передавати озброєння. Тому що на сьогодні, от я ж говорю, ну, в принципі, тільки все залежить від нього. От і тому всі дивляться зараз на нього, а як він буде врегульовувати це питання, тому що, ну, я ж говорю, а що, ну, що ще можна видумати? Він сказав, що ви повинні купувати зброю. Добре, кошти знайшли, але зброя так і не пішла. Я говорю, це все поки знаходиться в Пентагоні. Я говорю, навіть не пішов ще перший пакет. Зараз ми отримуємо озброєння тільки по двом програмам, які ще були за Байдена. От оці остатки, що й говорили, що ми от в кінці десь жовтня, от це останні ті, що були при Байдені, там USAID і PDI, от по ним ми ще це щось доотримуємо. Але за Трампом ми ще нічого не отримали.
Навіть от зараз вони вже затвердили бюджет Пентагону до 28-го року, там програма йде, і там є по Україні 500 мільйонів. Це 26, 27, 28 по програмі USAID. Тобто на 3 роки 500 мільйонів. Ну що таке? Ну це на навчання, там те, що говорить, на навчання і на деяку підтримку. Ну все, це все, що є, це те все, що є від Трампа. Тому як він себе буде врегульовувати питання, щоб отримати Нобелівську премію миру? Ну, я говорю, будемо бачити після сьогоднішнього, після 12, так, у нас вже будуть говорити, хто номінований.
Так. О 12:00 за Києвом безпосередньо має бути висновок. А тим часом в Європарламенті, власне, Європарламент у новій резолюції закликав Європейський Союз використати всі заморожені російські активи як базу для надання кредиту України. Загальна сума таких активів в країнах ЄС та G7 становить близько 280 мільярдів євро, майже половину валютних резервів Російської Федерації. Європейський парламент ухвалив резолюцію, в якій рішуче також засудив безрозсудні та ескалаційні дії Росії, спрямовані проти безпеки та інфраструктури країн-членів Європейського Союзу. Про це йдеться на сайті Європарламенту. В резолюції міститься і заклик до скоординованих дій, посиленої оборони та санкцій для протидії цим загрозам. Ви знаєте, раніше ми критикували Європейський Союз, що вони постійно висловлювали своє занепокоєння. Рішуче занепокоєння, скажене занепокоєння, масоване занепокоєння, власне, стурбованість, так, і так далі. Ми бачимо, що навіть і по собі вони також, ну, добре вийшли ці резолюції. Але, знову ж таки, ну, якщо говорити про Бельгію, де дуже багато коштів Російської Федерації знаходиться, ну, вони не дуже хочуть аналогічно Франція, Макрон каже, що порушить закон, якщо таке зроблять, і так далі. Тобто багато країн, нібито резолюції є, але одна країна, до прикладу, вона не може самостійно прийняти рішення, чи то не хоче, чи то не може прийняти рішення щодо саме заморожених російських активів, не в відсотках по них і так далі. Чому така ситуація складається? Європа ще не дійшла до тої думки, що все ж таки в неї вже дійсно розпочинається щось недобре, і це не якісь наміри і так далі. Вже літають над головами і безпілотники, і так далі, і розвідувальні дрони, та? Тобто потрібно вже діяти, час таки прийшов.
Ну, розумієте, ну, дійсно, там самі великі знаходяться активи на Євроклірі в Бельгії, там 185 мільярдів. І дійсно зараз питання по Бельгії. Але 1 жовтня, коли була зустріч в Копенгагені, в принципі, ну, закрита зустріч, ну, ви ж знаєте, там була велика неформальна зустріч країн Європейського Союзу, Вони дійшли до певного рішення, ну, будемо так казати, напрацювати юридичну саме архітектуру гарантій безпеки саме Бельгії, щоб розділити, як сказала Урсула фон дер Ляєн, відповідальність, юридичну відповідальність, якщо Росія подасть до суду.
Угу.
Тим паче, що неї було зауважено, що якщо Росія подає до суду за рамками Європейського Союзу, то ці рішення не признаються. Але ж, а Бельгія, да, дійсно, вона не то, щоб сама Бельгія. Ми знаємо, директор цього Єврокриліру, він же як зауважив. Ну, доволі так, да, дійсно, для нас це цинічна була ця заява, де він сказав, ну, безпілотники це добре, там, вони там літають, це дуже, як це, жахлива ситуація для Європи, але ті кошти, які ми можемо втратити на майбутнє, то вони не співмістимі, або ті наслідки юридичні, які може мати на майбутнє, то вони не співмістимі з тією, в принципі, діяльністю Російської Федерації, яка зараз там проводиться на території Європейського Союзу. Ну, в принципі, це була його заява. Тому що вони тоді, якщо Росія подає до суду, то вони втрачають навіть більше, вони втрачають відтік інших інвестицій, які у них знаходяться. А там знаходяться інші гроші, ну, інших національних банків. Тому дійсно вони, як він сказав, для мене важливе гроші, фінанси. Ну отак от вони. Але зауважу про цю процедуру. В принципі, вона навіть не на паузу поставлена, вони її зараз розробляють, вони її не встигають зробити до 23-го. Коли буде, вони хотіли до 23-го, хотіла Єврокомісія, фон дер Ляєн вже вийти з тим, щоб заявити про цей механізм, да, як він буде працювати. Тому що ми ж повинні розуміти, саме механізм, вони хочуть типу, зробити як ковідний фонд, тому що ці бонди повинні бути під певний фонд, але хто буде наповнювати цей фонд, де візьмуть кошти? Так, це по-перше, зараз це вирішується, а по-друге, саме оцей безпековий момент юридичний для Бельгії. А чому Франція виступили там проти? Там виступили проти Бельгія, Франція і Люксембург. А чому Франція? Тому що у Франції теж знаходяться російські активи, там на більш ніж на 10 мільярдів. Тому Макрон, враховуючи його політичну зараз дуже складну ситуацію, ви ж знаєте, яка у Франції складнюща ситуація, там криза повністю політична, і не може, чи втримається ще Макрон до 27-го року, не знаємо. Тому він не міг, в принципі, по-іншому він виступити не міг. Те, що пропонує Європейська комісія, щоб розділити цю відповідальність на 27 країн, але ми розуміємо, ну, в принципі, Словакія, Угорщина, чи підуть вони на цю відповідальність, тому ще додатковим таким, вони говорять, що, можливо, це буде гарантії Бельгії та ні по відповідальності країнами G7, в принципі, на рівні G7 є певні домовленості. Тому я ж говорю, в принципі, скоріш за все, вони дойдуть до цього механізму, вони його зроблять. Раз вони вже почали напрацьовувати юридичну архітектуру, То, як було ними самими зауважено, так, ми розуміємо, до кінця жовтня вони це не зроблять, але до кінця року, в принципі, все є можливість у них забезпечити ту юридичну безпеку Бельгії, про що Бельгія зауважить. Тим більше, що в Копенгагені Бельгія не відмовилася, як вони кажуть, ми не відмовляємося, що ми можемо передати ці активи нам, ну, під оці бонди, але ми хочемо бачити все-таки, щоб нам показали оцю безпекову частину юридичну, що ми самі не будемо нести відповідальність, що якщо що, то ми не самі залишимося з Росією один на один. І що Росія зараз не почне у нас робити диверсії, а цю відповідальність все-таки давайте розділимо. Тому отут саме оце питання. Але я думаю, що до кінця року вони це питання вирішать, тому що саме американська сторона наполягає на цьому вже. Ну, в принципі, навіть ви зауважили і рішення Європарламенту. Так, це рішення, але це ще один додатковий юридичний аргумент до напрацювання тієї архітектури відповідальності для самої Бельгії. Тому зараз, воно, я ж говорю, оце буде напрацьований саме цей механізм. А ви ж знаєте, ну так, вони не можуть прийняти швидко рішення. На жаль, у них завтра може навіть і більше буде літати тих безпілотників, більше буде диверсій.
Пані Людмило, ми вам щиро дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру.
Але Європа...
На жаль, час ефірний наш вичерпано разом з вами. Ми дуже дякуємо вам за глибоку аналітику. Тож, Людмила.
Докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук була з нами на зв'язку. Ну а власне вже після короткої паузи ми в інформаційному марафоні TV7+ поговоримо про оновлення амбулаторії у Шаровечці, а також про безоплатну.